Привіт всім! Хочу поділитися враженнями про останню мою подорож. Це були Фарери з компанією Lab Travel. Я зазвичай подорожую сольно, самостійно організовую, але ця подорож — це було щось неймовірно. Так круто, коли все до дрібних продумується професійними гідами, професійними організаторами, що мені навіть нема що сказати, що мені щось не сподобалось. Локації топ, організація топ. Окрема подяка це нашому гіду Паші. Блін, твої найсмачніші сніданки і вечері я буду згадувати ще довго. Сама локація Фарери, не знаю, я була у 36 країнах, але це, мабуть, найгарніше, що я бачила. Тому раджу, подорожуйте разом з цією компанією. Я думаю, що ви не пожалкуєте ні однієї хвилини.